Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Повертаюсь знову до вас. Пару днів відпочивала, нічого не знімала. І знаєте, взагалі вчора був такий день детокс від всіх соцмереж. Цілий день була така похмура погода, дощило, і у мене був <laughs> постільний режим, скажімо так. Ну, правда, зранку я приготувала пару страв для дитини, а потім цілий день ми валялися, я навіть денні сни спала з Леончиком. Тому повертаюсь до вас з новими силами, з гарним настроєм. Вийшли на вулицю, хлопці залишаються гуляти, а я зараз їду на Оболонь, в торгівельний центр Dream Yellow, начебто він називається. Там є магазин H&M, і саме в цьому магазині є відділ Home, бо в нашому торгівельному центрі в H&M відділу такого немає. А я хочу познімати огляд на оглядовий канал, та й взагалі цікаво подивитися, що там є. Папа! Папа! Леончик! <laughs> Папа! Для мене це ще й можливість побути наодинці, переключитися та відпочити від побуту. Біжу вже на метро. Хлопці мене трошечки провели. Погодка сьогодні теж з самого ранку було прям дуже похмуро, падав дощ. От ми вийшли, вийшло сонечко і знову зараз небо затягнуло. До речі, перший раз я не залишила молока, коли їду на таку дальню відстань. Мені їхати годину туди, годину назад. Ну і десь 2 години треба буде, щоб познімати в магазині. От. Проте залишила для Леона обід. На обід приготувала овочевий крем-суп з яловичиною. Я думаю, що вистачить йому. І якщо що, то Сергій дасть йому ще потім сирочок, банан. Тому, я думаю, голодний не залишиться.
Я вже на Оболоні, біжу до торгівельного центру. 100 років тут не була. Раніше цей торгівельний центр називався Dream Town. От, вийшла навіть не з тієї сторони метро. І, до речі, була дуже здивована. Побудували тут новий вихід або оновили. Якщо знаєте, то напишіть. І є навіть ліфт, щоб спуститися до платформи. Це дуже класно, тому що я, до прикладу, не уявляю, як їздити з дитиною і з візочком в метро. Це взагалі незручно, тому що пандусів немає. Як мені пощастило, <laughs> я одразу знайшла вхід, де H&M. Тобто мені навіть не треба блукати по торгівельному центру і шукати магазин. Ого, який тут величезний дитячий відділ. А, це ж тут раніше був супермаркет, а тепер замість нього H&M. Я вже от пригледіла стійку зі знижками і, звісно, що вже знайшла для Леона ось такий сліп за 200 гривень. Треба брати. А ще я знайшла ось такий обруч. Він зі знижкою 119 гривень і думаю, що, напевно, візьму. Прикольно. Здається, наче коса на голові. Треба брати. Хоча в мене два є, але там вузлики, а такого плану немає. Буду з задоволенням носити. До речі, це в дитячому відділі. Ось так виглядають ці обручі і є ще, дивіться, такий під шкіру 119, є взагалі типу під денім 49 гривень. Але візьму ось цей. Дивіться, які розміри дитячого відділу. Ось то все. І ось. Я вже познімала огляд. Відео вже чекає на вас на оглядовому каналі. Якщо вам цікаво, то переходьте і дивіться. У нас новий день, на годиннику 9:30 ранку. Стоїмо на зупинці, чекаємо автобус. Веземо Леончика в медичний центр. Сьогодні у нього візит до лікаря УЗД. Будемо робити йому УЗД серця, і завтра у нього буде візит до кардіолога. Зранку на вулиці ще прохолодно, тому Леончика накрила ковдрою, пледиком. Око стирчить, як завжди. Ця шапка крутиться, вертиться, та всі шапки так.
Сьогодні успіх на нашому боці, бо встигла на автобус. Я навіть, якщо чесно, на нього не розраховувала. От коли вже вийшли з дому, я подивилася, що ми встигаємо. Бо якщо йшли пішки, то, напевно, запізнились би на візит або довелось би викликати таксі. Так, ну що, ми вже впорались дуже швидко. Наш візит відбувся буквально 6-7 хвилин і все. По УЗД все добре, ще завтра візит саме до кардіолога. І все. Да, Леончик? Зараз йдемо гуляти. На вулиці непогана погодка, тому прогуляємось. Зайшли в Рівермол випити чаю. Сергій в сільпо взяв такий пиріг. Це лимонний крамбл. Такий смачнючий, правда, ціна не бюджетна, 400 гривень за кілограм. За два шматочки він заплатив 150 гривень, але він того вартує. До речі, зроблений з цільного вівса. Чай з бергамотом. Дитина спить. Сьогодні на фудкорті порожньо, бо ще дуже рано. Людей в торгівельному центрі майже немає. Звісно, що я не пройшла повз магазину Сінсей. Зараз тут міжсезонний розпродаж. Дещо купила. Покажу вам вже вдома і ще познімала товари для дому на оглядовий канал. Коротше, в мене дуже продуктивний цей тиждень. Буде багато відео на тому каналі. Скажи, така ляля тут була, да, зайчик? Тільки народилася. Да-да-да, а Леончик вже який великий. Поїв і молодець. А ляля плакала трошечки. Да, Леончик не плакав. <laughs> Дивіться, боже.
А Леончик молодець.
Вийшли на терасу. Яка тут краса, дивіться. Тераса просто дуже довгий час була закрита і сюди не можна було зайти. Нарешті відкрили. Да, Леончик, дивись, які тут краєвиди гарні на правий берег. Вон, дивіться. Ми вже прийшли на район, дивіться, яка у нас тут травка зелена, така гарна, газончик. До речі, поліклініка так і не відкрилася, точніше, амбулаторія.
Знаю, що вже навіть лікарі завозили свої речі, але потім щось пішло не так, щось там не можуть вирішити, наче з документами, і все. Все знову зупинилося. Проте дивіться, дуже гарні тут клумби, вівсяниця, ще гортензії там будуть квітнути, ялинка. Клас. Так, Сергій пішов додому, бо в нього зараз онлайн урок англійської і робота. А ми з Леончиком вирішили ще трошечки прогулятися. Погодка чудова, розпогодилась. Зараз дуже тепло, Леон не голодний. Я його погодувала в торгівельному центрі. Тож можна ще годинку погуляти і хочу потім зайти в супермаркет, купити кабачок та яловичини і зробити йому заготовки з м'яса. Повернулись додому. Так, взяла овочі. Тут редиска, пару огірків та цибулька. Хочу зробити салатик. Два кабачки взяла для Леона і взяла м'яско. Тут стейки яловичі. Три шматочки, три стейки на 150 гривень. Мандарини зараз по акції були 49 гривень в Новусі. І взяла такі вершки, велику упаковку теж зі знижкою, якщо купувати з застосунком, то ціна 59 гривень за таку упаковку. І білий виноград без кісточки. Поставила в мультиварку котлетки та кабачки. Приготую на пару якраз Леончику на обід. Котлеток роблю 3, хочу дати йому півтори штучки і півтори залишиться на завтра. І пару кружечків кабачку дам йому, а інший кабачок піде в мене на заготовку. І ще в мене вийшов ось такий пакетик кабачків, я їх порізала напівкільцями. Зараз кину їх в морозилку і будуть такі заготовки дитині на обіди. Отже, в Сінсей я купила ось таку фоторамку, дуже класна. Як бачите, тут 12 віконечок для того, щоб вставити 12 фотографій за кожен місяць. З 1 по 12. Треба буде роздрукувати фотографії і обов'язково сюди їх вставити. Ціна дуже-дуже смішна. Так, немає цінника. 119 гривень чи 129. Були ще трохи інші Там був інший шрифт, я на оглядовому каналі показувала. І була ще біла, дуже гарна, але вона велика і її не можна було поставити, тільки повісити. Цю можна ще поставити або повісити на стіну. Хоча біла мені теж дуже сподобалась. Я вам вставлю зараз фотографію, подивитись. І вона, до речі, коштувала дешевше, всього 99 гривень. Он лізе вже. Так, і взяла ось таку наволочку для подушки декоративної, яку я купувала перед Новим роком. Леончик, обережно, з оленем. Я зніму ту <laughs> наволочку. Дивіться, він вже вміє залазити на диван. І одягну ось цю до Великодня. Така класна весняна наволочка на блискавці. Ось, бачите, і малюнок з двох сторін. Була ще така сама, тільки замість кролика був напис Happy Easter. Я спершу хотіла купити ту, а в останній момент взяла з кроликом. Якраз пасує до інтер'єру. І вартість наволочки, Леончик, дай цінничок, 99 гривень. В мене ще були бонуси 100 гривень. І це все мені обійшлось в 118 гривень. Ну і, звісно, <laughs> зайшла я і у нас в Рівермолі в H&M подивитися, що ж у нас на знижках є, і знайшла шорти. Ось такі молочні. А в минулому році я купила точно такий костюм, тільки коричневого кольору. Тобто до цих шортиків вже в нас є коричнева футболка. Не в нас, у Леона. Так, і взяла ще ось такі. Вони типу під денім, але тоненький денімчик, котонові, з накладними кишеньками, дуже такі стильові. А це на літо, звісно, що... Ну, подивіться, яка ціна. 69 гривень. Коштувало 429. Просто гріх було не взяти. Взяла 86 розмір. Ці так само 86 розміру. Ці ще дешевші, 49 гривень. Коштувало 379. Ось такі покупочки, зайчик. Все для тебе. Зголоднів, зайчик? Будемо зараз обідати. На обід пшенична каша, курка. Зробила салат з, господи, забула, як називається, з редискою. Собі зі сметаною, Сергію просто з олією оливковою. І тарілочка Леончика, котлетка, теж кашка, кабачки та виноград. Он, дивіться, лізе вже.
Зараз я хочу приготувати кекс в мультиварці. Дуже давно не готувала випічку. Вирішила це зробити, захотілося саме кексу. Знайшла рецепт, буду готувати вперше. Якщо вийде, якщо ви бачите це відео, значить все вийшло. Тож ділюсь з вами. Всі грамовки, точні пропорції я пропишу під відео. Тут тільки розкажу вам, що для цього потрібно. Отже, потрібно борошно, цукор, сіль, потрібна цедра лимону та сік лимону, тому я беру лимон, вершкове масло, сметана, яйця, ванілін та розпушувач. І так, спершу я буду збивати яйця з цукром, потім додам ванілін. До речі, можна замість ваніліну використовувати ванільний цукор. Збивати буду своїм блендером. У мене є якраз спеціальні насадки для збивання. От якраз зараз я їх і випробую. Дивіться, як класно впорався блендер з насадкою для збивання. Супер, я прям задоволена. Колись хотіла купувати міксер, але насправді немає місця для зберігання всього. І тепер дуже тішусь, що в мене є такий помічник від Rotex. Далі в цю масу я буду додавати розтоплене вершкове масло. Я його зараз в мікрохвильовці швиденько розтоплю. Також додам сметану і потрібно додати цедру лимона. Я вже дістала терку, буду робити цедру. Якби я вам могла передати цей неймовірний лимонний аромат, пахне на всю кухню. Я, до речі, дуже люблю лимонні десерти. Забула ще сказати, що зараз потрібно додати сік лимону. Я отак руками вичавлю. Потрібно всього 2 столових ложки, тому можна видавити руками. Тепер сметанка.
І топлене масло. Так, суха маса вже готова. Тепер я буду її поступово додавати в рідку і все ретельно перемішувати. Таке виходить тісто доволі густе. Так, готувати я буду в мультиварці, так як у мене немає духовки. Якщо у вас є духовка, то, звісно, краще випікати кекс там. Я вже застелила форму мультиварки пергаментом, і я її перед цим дуже добре зім'яла, щоб вона гарно прийняла форму чаші. Так, і тепер в форму переливаю тісто дуже обережно. Аромат просто неймовірний, і якщо чесно, то я спробувала тісто, то дуже-дуже смачне. Бачите, як гарно зішкрібати силіконовою лопаткою. Тепер обережненько розрівняю. В самій чаші без пергаменту не ризикнула випікати, тому що вже чаша така не дуже і може прилипнути.
Сподіваюся, що щось з цього вийде. Звісно, було б набагато краще випікати саме в формі для кексу, було б дуже гарно. Так, я вмикаю режим піч. Тут написано, що буде готуватися 45 хвилин, але цього, напевно, буде мало, потім я продовжу програму. В духовці буде достатньо випікати цей кекс 35-40 хвилин при температурі 180 градусів. Ну і, звісно, що перевірити готовність кексу можна буде шпажкою. Давайте дивитися, що вийшло. Я ще додавала час. Ой, дивіться. Аромат просто неймовірний на всю квартиру. Так, ну що, я поки залишаю у формі, нехай він охолоне і тоді буду діставати. Ну що, кекс вже охолов, дивіться, який жовтенький, рум'яний. Зараз буду викладати на тарілку його. Я ще зробила лимонну глазур. Тут у мене 5 столових ложки цукрової пудри та ложки 4 лимонного соку. Я все ложкою перемішала і дивіться, яка вийшла глазур. Буду зараз покривати кекс. Тарілочка. Так, дуже добре відійшов від пергаменту. Дивіться, який рум'яний з цієї сторони. Клас, дівчата! А якщо ще його готувати в формі спеціальній для кексу, то буде просто неймовірна краса. Так, аромат супер. Я таки доробила ще порцію глазурі, бо я хочу, щоб були такі гарні потьоки.
Ось такий кекс у мене вийшов. Враховуючи, що я готувала його в мультиварці, то навіть даже непогано виглядає. Звісно, що якщо готувати в духовці, плюс в формі для кексу, то буде взагалі дуже-дуже гарний кекс. Хочу спробувати. Не буду чекати, поки застигне глазур. Мені треба вже. Показую вам ближче цей розріз, дивіться. Важкенький, вологий. Так, буду куштувати. Друзі, це неймовірно смачно. Обов'язково приготуйте і обов'язково робіть ще глазур, бо з глазур'ю просто фантастичний смак. Від щирого серця вам рекомендую приготувати цей пиріг. Якраз попереду вихідні. Порадуйте свою сім'ю смачненьким лимонним кексом. Вчора ж зробила заготовки з яловичини, ось такі ковбаски. Тут чиста яловичина з цибулькою, а тут яловичина з кабачком. От, я просто перебила в блендері м'ясо з яйцем, цибулею і потім додала <clears throat> в пароварці приготовлений кабачок. Ми вже біжимо в медичний центр. Сьогодні візит у кардіолога. Везу Леона. Ми сьогодні вдвох. Сергій зайнятий, він працює. Як завжди, не встигаю. А на автобусі, звісно, що не поїду, бо сама не затягну візочок. От, тому біжимо. У нас ще є 40 хвилин. А я впевнена, що ми прийдемо якраз впритик, тому встигаємо. На вулиці сьогодні класно, дуже тепло, сонячно. Сонечко то заходить, то виходить. От, потім ще плануємо погуляти, Підійдуть наші друзі, і ми десь там, в тих краях, в тому районі погуляємо разом. Я дала такого жару, що ми навіть на 10 хвилин прийшли раніше. Да, Леон? Мамуся твоя вміє дуже швидко ходити. І тепер є у нас час трошечки віддишатися, відпочити. Чекаємо перед кабінетом. Все, Леончик, ми відстрілялися. Все добре, зробили кардіограму, сказали, кардіограма ідеальна. Зберігати все життя, покласти в конвертик, щоб вона не вигорала. Да, зайчик? Ти молодець, такий чемний. Так добре себе вів. Навіть і не пискнув. Так, на годиннику майже 2 години дня. І я зараз буду тільки снідати. У мене сендвіч і кава. І Леончик капризує, хоче спати і ніяк не може заснути. Зайчик, засинай!